ЕКСКЛЮЗИВНА, Тіффані Тіссен, що він є сучасним хастлером, її новим шоу Діснея та силою незалежних чеок. Жонглювання життям, як знайти баланс між кар'єрою, сімейним та особистим колодязем, і чому це можливо. Життя – це цирковий виступ. Кожен з нас жонглює багатьма м'ячами – робота, сім'я, стосунки, здоров'я, хобі, а іноді, здається, один неправильний крок, і все руйнується. Особливо це відчувається, коли ви дивитесь на життя успішних людей, як Тіффані Тіссен. Акторська кар'єра, режисура, авторство кулінарної книги, виховання двох дітей, як їй вдається поєднати все це і в той же час залишатися щасливими та здоровими. Нещодавно я натрапив на інтерв'ю з Тіффані, і її слова про рівновагу, пріоритети та необхідність самопродукції змусили мене змусити мене подумати про своє власне життя. Вона, як і ніхто інший, розуміє, що життя в шаленому темпі є нормою, і що пошук рівноваги не є метою, а безперервним процесом. Баланс – це не ідеальна умова, а постійна корекція курсу. Я завжди вважав себе людиною, яка може розмножуватися. Але тоді я наткнувся на вигорання. Робота, домашні обов'язки, спроби зберегти соціальне життя – все це було згорнуто, і я просто перестав це робити. Тоді я зрозумів, що багатозадачність – це ілюзія. Насправді ми просто швидко перемикаємося між завданнями, що призводить до зниження продуктивності та збільшення стресу. Тіффані говорить про самі тест, і я думаю, що це велика метафора. Це як зупинити машину, подивіться на карту і переконайтеся, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Важливо регулярно оцінювати свої пріоритети та переконатися, що ви витрачаєте час і енергію на те, що насправді важливо. Пріоритети – це компас у вашому житті. Що для вас найважливіше? Сім'я. Кар'єра. Здоров'я. Переконайтесь, що ваші дії відповідають вашим цінностям. Якщо ви хочете провести більше часу з родиною, але постійно працюєте до пізнього часу, то щось потрібно змінити. Я почав зберігати список пріоритетів, в якому зазначено, що для мене найважливіше в кожній галузі життя. Це допомагає мені приймати рішення і відмовитись від того, що це не відповідає моїм цінностям. Білка, тренажерний зал і час для себе – три кити балансу. Тіффані підкреслює важливість здорової дієти, фізичної активності та часу для себе. Я повністю згоден. Коли я дбаю про своє тіло і розум, я відчуваю себе більш енергійним, продуктивним і щасливим. Я почав приділяти більше уваги своєму харчуванню, додавши до раціону більше білка. Це допомагає мені відчувати себе годованим та енергійним протягом дня.
Я також почав регулярно займатися спортом, що допомагає мені зняти стрес і покращити настрій. І, звичайно, я намагаюся знайти час для себе, щоб зробити те, що мені подобається, читайте книги, слухайте музику, проводять час на природі. Діти – це не лише відповідальність, але й джерело натхнення. Освіта дітей – це неймовірно складне та відповідальне завдання. Але це також джерело великого натхнення та радості. Я вважаю, що важливо поділитися своїми цінностями та принципами з дітьми, але в той же час дати їм свободу вибору та можливість самовираження. Тіффані каже, що її діти дуже схвильовані за свої нові проекти. Це показує, що підтримка сім'ї є запорукою успіху в будь-якій галузі життя. Як боротися з хаосом, поради з особистого досвіду. Я знаю, що життя часто хаотично. Раптові захворювання, терміни, непередбачені обставини – все це може порушити наші плани та спричинити стрес. Але важливо пам'ятати, що хаос – це частина життя. І що ми можемо навчитися впоратися з ним, не втрачаючи самопочуття. Ось кілька порад, які мені допомогли. Плануйте заздалегідь. Складіть списки, встановлюйте пріоритети та намагайтеся дотримуватися свого плану. Бути гнучким. Життя не завжди йде за планом. Будьте готові до змін і не бійтеся адаптуватися до нових обставин. Не бійтеся просити допомоги. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися, зав'яжіться з друзями, родиною чи фахівцями. Робити перерви. Регулярно відпочиньте і робіть те, що вам подобається. Практикуйте обізнаність. Зверніть увагу на свої думки та почуття і намагайтеся не зосереджуватися на негативних емоціях. Хеллоуін, морозиво та баланс, трохи про просто. Тіффані смішно каже, що навіть у Хеллоуін важливо спостерігати за рівноваги між вільними речами до пюре, щоб сказати їм, що вони повинні їсти це, перш ніж вони його їдять. Я завжди був дуже чесним зі своїми дітьми. Мені це подобається, подивіться, у мене немає проблем з тим, що у вас є морозиво після обіду, але вам потрібно добре пообідати. Ця фраза є квінтесенцією підходу до життя, заснованого на обізнаності та помірності. Не позбавляйте себе задоволення, але не забувайте про свої пріоритети. Висновок: баланс – це поїздка, а не призначення. Пошук балансу – це не одноразова дія, а безперервний процес. Важливо регулярно оцінювати свої пріоритети, адаптуватися до нових обставин і не боятися просити допомоги. І, найголовніше, не забувайте про себе. Зрештою, ви є найважливішою людиною у своєму житті. Життя – це цирковий виступ.
Але ви не лише жонглер, але й глядач. Насолоджуйтесь виступом, не забувайте про себе і пам'ятайте, що баланс – це не місце, а захоплююча подорож.